Як позбутись постійної самокритики та, відповідно, невпевненості у собі? З вами психолог Світлана Гліган, і я радо поділюсь інформацією, яка може вирішити цю проблему. Все дуже просто. Ви звикли робити дві речі. Перше – фокусуватись на тому, що не окей, тобто, що ви не зробили, забули, чогось не знали, в чомусь помилились. І друге – характеризувати негативно всю свою особистість, вішаючи на себе такі ярлики, як «я тупа», «я смішна», «я незграбна», «я не така, як треба», «не окей». Що з цим робити? Потрібно сформувати нову звичку мислення, а саме фокусуватись щодня на тому, що вдалося зробити, відмічати як свої успіхи, так і зусилля, яких ви доклали, а також усвідомлювати ваші якості та вміння, які ви маєте і які допомагають вам робити те, що ви робите. Наведу приклад. Якщо я сьогодні гарно виспалась, це означає, що я проявила турботу про себе та своє самопочуття і здоров'я. Якщо я сьогодні поприбирала, це означає, що я проявила хазяйновитість, силу волі. Якщо я сьогодні підтримала подругу, це означає, що я проявила свою доброту, свою дружність та співпереживання. Якщо я вирішила якусь проблему, я проявила кмітливість, наполегливість, свій розум, відповідальність і так далі. Більше інформації та опис письмової вправи ви знайдете у мене на сторінці та у закріплених сторіс. Підписуйтесь. З вами була психолог Світлана Гліган.